Ну, нас, насправді найголовніше, що ми зараз вміємо, чого не вміють іноземні журналісти, це виживати в кризі. А криза може бути у всіх. Та? І ми бачили, що коли, наприклад, фінансова криза ставалася в якихось багатих західних суспільствах, то медіа просто тупо пачками закривалися, бо їм здавалося, що от, якщо зараз їхня фінансова модель там не, не працює, то відповідно все до побачення. Відповідно, утворювалися ці так звані новинні пустелі, там, де немає ніяких медіа, відповідно, величезна кількість журналістів втрачали роботу і так далі. Україні не звикати до криз, і тому е, зараз, коли сталася річ, яка, ну, ми в перші місяці думали, що українські медіа гаплик, що просто якщо хтось виживе, то виживуть якісь, які там е, е, годуються з бюджету, е, але українські медіа зробили якісь неможливі речі і, і в принципі, поки що тримаються з невеликими втратами. І оця стійкість, життєздатність, здатність швидко пристосовуватись, перебудовуватись, міняти фокус, міняти практично все в собі, формат, мову, тематику, все для того, щоб вижити і щоб бути корисними в кризі, це, мені здається, така штука, якої взагалі ніякі медіа в світі більше не, не знають. Е, ну, тобто, очевидно, що перша відповідь, яка спадає на думку, це висвітлювати війну або жити в війні, але, скоріш за все, е, дай Боже, що західні медіа не будуть е, стикатися з війною безпосередньо, якщо їхні держави допоможуть нам зараз оборонитися, і ми зупинимо Росію, Росія не дійде до їхніх спокійних мирних країн, то війни у них не буде. А от криза в них може бути в будь-який момент, з будь-якої нагоди. Тому дивіться на нас і вчіться. <laughs>